Як і обіцяла, ділюсь рецептом смачних солеників. Колись їх подавали до бульйону або першої страви, до борщу на весіллях. Готувати їх дуже просто за допомогою вафельниці. У мене є ось така новенька і старенька. Отже, приступаємо. До триста грам борошна вливаємо розтоплене масло або маргарин сто двадцять п'ять грам. Одне яйце, пів чайної ложечки солі, твердий сир двісті грам натертий на грубій терці, сто грам сметанки і одну чайну ложку порошку до випічки. І замішуємо тісто. Спочатку я роблю за допомогою ложки, а потім вже руками домішую. Тісто має не прилипати до рук, і воно дуже еластичне і м'якеньке. Вмикаю вафельницю і приступаю до формування кульок. Посипаю дошку борошном, щоб наше тісто не прилипало, і формую ось такі невеличкі кульки. Вафельниця нагрілася, тож можемо приступати до приготування. Перед викладанням перших солеників я змащую краплею олії саму вафельницю. Викладаємо кілька кульок на вафельницю і міцно притискаємо. Смажимо три-п'ять хвилин і насолоджуємося дуже смачними нашими соленичками. Смачного вам!